Так, друзі, у мене на ранок вівсянка, там без молока, на воді, проста, трішки цукру додала. Це мені фарш філейний. Я вам буду тушити м'ясо. Взяла 2 кілограма. Тушити. То татові. Нате, один йогурт. Арсен, купила какао, так як ти хотів.
А вони йогурт.
І тобі йогурт, де він є? Цукор. На, Барні. На, відкрий їй.
Злата, я Злата, диви! Злата, диви, кого я беру.
Треба прочистити. Чуєш, Андрій? Ой, друзі, я трохи прихворіла. Не грипом. У мене дуже сильно шия болить, спина болить від того, що в мене болить, голова крутиться. <coughs> Важко вдихнути в повні легені, тому що все зжимає. Я вже себе вколола. Ми вже навіть були у Львові. Купили брикети до котла, забрали штори, тюлі. Там ще деякі справи поробили. І Андрій зараз буде карніз чіпляти. І треба штори і тюль вчепити. Коротше, так то. І я п'ю каву, наблюдаю за нашим гарним полем, засніженою Україною. Так файно. Але я хочу весни. Я кажу до Андрія сьогодні, я кажу, я хочу, як той ведмідь, зимою заснути, весною проснутися. Що вже задрали ті морози і то все. Так як всіх українців, я впевнена. Андрій, де ти дівся? Ладно, з вами поки що поговорю, поки його немає. Принаймні почну ту тему. Взагалі я нічого не хочу розповідати про своє здоров'я. Колись я розповідала, а зараз зрозуміла, що то нікому не потрібно. Чужі проблеми. Але так як мені писали, щоб я розповіла, що з моїм жовчним, що ну, взагалі про мою дієту, то я розповім, якщо ви вже запитали, то так. Давай, пахай, пахай.
Але там перші ті кулечки потрібно втиснути.
Ні.
Що ні? Та ти бачиш, ти навіть скотч не забрав жовтий.
Я його не заберу, це будеш ти його забирала.
В смислі я?
А ти? Бо ти. Хто тобі цей? То ти дозволила також, щоб тобі тим жовтий скотч намотали?
Вона сама намотала.
Ну от. Я не знаю тепер як.
Молодець, Янка. Все, все, все.
То перше треба то скласти все. Я тобі покажу, де має бути на тюль, де має бути на штори.
Янка, ну.
Я буду тобі показувати пальцем.
Ага, це командир, прораб.
А я буду прорабом. А ти будеш то все робити.
Начальника.
Паня?
Я не хочу, я не буду грати нашу роль.
Що ти не будеш грати?
Тато, я приніс гру.
Ти що?
Тато!
Нашу роль?
Так, пісня та є.
Тато, я приніс другу. Тато.
Одна є на все життя. Що ти не чула ту пісню?
Чула, тільки не кричіть, бо мене голова ще дуже болить. Ладно, друзі, потім з вами поговорю, бо прийшов майстер. Так, я собі зварила картоплю, але в мене без молока, без масла, просто на воді. Мала фарш філейний, додала одне яйце, сіль і запекла в духовці. Більше нічого немає. І бурячки. Друзі, яка краса. Це просто з чимось. Ще потрібно тюль. Я маю надію, що вона сама випрямиться. Мені просто сьогодні недобре, я вже не хотіла її прасувати, тільки штори попрасувала. Яй. Я вам скажу, штори в день інші, вечором я бачу теж інші кольори міняються. Ми брали, коротше, бежевий, тому що, бачите, Арсенка бежевий диван. То взяли. То, слухайте, так затишно стало, що це просто, просто неймовірно. Кімната зовсім по-іншому дивиться. Та шафа. Оця зона теж гарна. Коротше, взяли отакий молочний колір. Гарно він сюди вписався в ту кімнату, я вам скажу. Ех, десь би так прилягнути, бо в мене спина болить. Хочу вам далі розказати, то що я вам мала розповісти, але ми тоді почали ставити той карниз і так далі. Я, типу, не раз розповідала про свою дієту, але зараз вона в мене набагато сильніша, бо в мене проблеми з кишечником, зі шлунком, зі жовчним. Жовчним в мене така фігня, коротше, в мене в жовчному стоїть перетинка. І оця перетинка інколи мішає жовчу нормально виходити через ту перетинку, знаєте. І там стається якби застій, і воно застоюється, і починає мене жовчний боліти. Отак от. На рахунок тої перетинки я дізналася, може, рік тому, десь так. Сказали, що це вроджено. Але скільки разів мене мама, ну як була я маленька, бо в мене з 5 років ті проблеми, то ніхто нічого не бачив, тільки зараз побачили.
Я зараз п'ю від жовчного, мені потрібно 3 місяці пити. Дієта в мене зараз дуже сильна. Ото я вам записала, що я їм протягом дня. І що я вам можу сказати? Дивіться, я не їм зовсім хліба, ніякого, ні чорного, ні світлого. І тим більше випічки, ви розумієте, сосисок, ковбас, твердий сир я теж то все не їм. Смажене я взагалі не їм, або варене, або запікаю в духовці. Про солодке це мені навіть зефір не можна при тій дієті. Можна сказати, що я нічого не їм. О, гречка, там курку я варю або запікаю, або як собі зробила котлети, там буряк варений. Овочів мені не можна сирих, тільки от овочі, ну, на пару або в духовці. Фрукти мені тільки можна яблуко печене, але то тільки зараз можна було, на початку не можна було. І банани. Все, грейпфрут і там помело, як я люблю, не можна, бо тому що воно від того в мене піднімається кислотність, мені стає погано. Що там ще є? Ну, коротше, друзі, все на пару. Отаке. Я так хочу ковбаски, я так хочу якогось твердого сира. Навіть фруктовий чай не п'ю. Чесно, задовбала ця дієта. Я нібито сижу на ній, скільки мені 30, хай 25 років, ну так, ну, часто сижу там 2 рази в рік або в рік. Але мені здається, до того неможливо привикнути. Ну, типу, ти привикаєш, але щось хочеш, типу, якесь солодощів, якогось щось смаженого. Їм печиво тільки Марія або бублики. Купляю собі безлактозний йогурт, він там має 2%. Не знаю, він мені щось зайшов. Можна кефір нежирний, знаєте, отаке. Можна навіть, я знаю, мені сир такий, як тут творог, знаєте, але не жирний. Але щось я його не хочу. І отаке. Тож, на такій я дієті сижу. І я останній раз важилася, бо в мене батарейка сіла в вазі. Я пам'ятаю, мама важилася перед тою дієтою, я важила 59 800. Я не пам'ятаю, коли останній раз так важилася. Але я знаю, що з моїм діагнозом мені ніколи не бути грубою. Хіба що, ну, типу, коли вагітна, то та. Бо завжди раз в рік в мене срака, вибачте за слово, починається, типу, проблеми з шлунком, і я дуже худну. Ну, тож, я, ну, хай, скажімо так, 60 я важила, щоб ви розуміли, я за 4-5 днів скинула 5 кілограм. Друзі, 5 кілограм. Як я настрашилась, коли я купила ту батарейку і стала на вагу, я дуже настрашилася, я говорила зі своїми, кажу, а що зі мною буде через 3 місяці?
Знаєте, що якось важити 50-52 кілограми – це ще якось норма. Ну, менше 50 я дуже жахливо виглядаю. У мене таке враження, що я не знаю, я воскресла з мертвих, чи як так можна ще назвати. Я просто дуже худа, як скелет, бляха. Я пам'ятаю, дивилася нещодавно свої влоги, там, де я важила. Або коли я йшла, коли я завагітніла, з Даянкою, я важила 44 800. Це теж тоді я дуже мучилася сильно зі жовчним і так далі. Кстати, мене питалися, в мене одна раз така була фігня. Я дуже довго лікувала шлунок, жовчний, мені ніякі таблетки не допомагали, що гастроентеролог була від мене в шоці, я десь мучилась 3 місяці, лікувала і то все. Пам'ятаю, чи тоді війна почалася, чи що. Ну, коротше, в мене тоді було дуже багато стресу. Та, тоді війна почалася, бо тому що Даянці скоро 2, а я тоді ще на роботу ходила, пам'ятаєте, я працювала адміністратором, менеджером. Десь так було, десь 3 роки тому. І було багато стресу, самі розумієте, війна почалася і то все. І, коротше, мені гастроентеролог порадила пити заспокійливе. Коротше, як потім вияснилося, я почала пити заспокійливе, я добре не пам'ятаю, то все, але пам'ятаю, якісь там приймала магне B6 антистрес або біфрен, всяке таке во. І коли я приймала ті ліки заспокійливі, мені стало легше. Як потім вияснилося, що це все потім... Та, спочатку це реально було проблеми по гастроентерологічному, але потім, як виявилося, мене от той бік з правого боку, там де жовчний, і шлунок болів не від того, що він хворий, а від нервів. Знаєте, як то говорять, бережи свої нерви, бо від нервів всі проблеми зі здоров'ям. От від тих нервів, що я боялася, тривог, війни, то все, переживала за інші міста в Україні, за людей, за дітей, за то все. Я дуже сильно нервувалася і мені отак дало. Мене боліло через неврологію, через... Коротше, ви самі зрозуміли. Все, я пропила і мені стало легше. Тож отак то. Бо багато чула, хто лікується по гастроентерологічному, нічого не допомагає місяцями, типу, і, можливо, так може таке бути. Така фігня. На нервовій почці все, курча починає боліти. І все, я пам'ятаю, я тоді мене так дуже сильно боліло, я пролікувалась, мені стало легше, і я перестала читати новини. Бо я кожен день, в мене отакого було. Я просиналася, брала телефон і залазила просто в новини. І отого все, і так во. Ранок починався з плачів, бо я читала, там вибухи, там дитинка померла, там бабуся, там ще хтось, там ще хтось, там ще хтось. І я сиділа так понила, плакала, молилася, Бога просила, щоб та війна закінчилася, отак во все. І, коротше, я себе отак во добила, що до такої ручки, що я собі потім Взяла слово, що я не буду заходити в ті новини, не буду читати. Я зараз так само роблю, не заходжу в новини, але ти все рівно, знаєте, як дивишся якихось блогерів по інстаграмі, і вони там, наприклад, пишуть, що там в Харкові, Києві чи в будь-якому куточку було вибухи, і ти вже все рівно заходиш в новини, дивишся, що там сталося. Але вже стараюся якось так прочитати і так, ну так не виходить все рівно за всіх. І отак, то така в мене дієта, я маю просидіти 3 місяці, я не знаю, я дуже сильно худну, але потім в мене вже, я ставала на вагу, в мене вже так вага сильно не йшла. Вона в мене там йшла по 200-300 грам, але не було таке, що за 4 дня я скинула 5 кілограм. То це багато. Деякі люди, бляха, місяцями скидують тих 5 кілограм, типу, а я, блін, за 4-5 днів. Зараз піде випадіння волосся через те, що швидко схуднула. Але розумієте, то так одне лікуєш, друге калічиш. То так завжди. Він так губи сохнуть, капець. Тож, я вам скажу, ви на мене не дивіться, чим я харчуюся, що я роблю. Ви запитали, яка в мене дієта, я вам розповіла. Просто, розумієте, в мене дієта лікувальна. Це зовсім інше. А коли ти хочеш скинути, ну, що звідси? Просто потрібно правильно харчуватися. І все. Менше солодкого, менше того, менше всього. І отак то. Більше нема що сказати, чесне слово. Вже надоїли ті таблетки, надоїло то все. Перший тиждень мені взагалі нічого не допомагало, хоча я розуміла, що ті таблетки мають накопичуватися в організмі, щоб допомогло. Жовчний тиснув, але зараз якось трохи легше стало. Не знаю, як буде далі. Поки що тримаюся. Та я мушу триматися, в мене і вибору немає, знаєте. Хто зі мною давно, там 4-5 років, то знає, які в мене проблеми зі шлунком, скільки разів сиділа на дієті, як я через то худнула дуже сильно, знаєте. От тим моїм підписникам навіть нема про що розповідати, бо тому що вони вже мене вивчили. Я вже не раз жалілася, але потім собі вирішила, що нікому не потрібні мої проблеми, бо у кожного є свої проблеми. І я перестала розповідати, але думаю, так як ви запиталися, то відповім, чому би ні. Тож не буду там скривати чи ще щось. Тож так то. Ні, я не проти схуднути, там, навіть важити 50 кілограмів, я нічого не говорю. Ну, типу, навіть класно, що я худну, як би це не звучало. Але лиш би менше 50 не йшло, лиш би я не важила тих 45 кілограм.
Але, коротше, як буде? У мене зараз на першому плані здоров'я, у мене троє дітей, <laughs> як то кажуть, яких я маю поставити на ноги, і їм потрібна здорова мама. Тож я все роблю, щоб бути здоровою. Нічого, потім наберу. Потім наберу. Я вам скажу, от я важила 59,8, я нормально виглядала, трохи стічки мала і там трохи той. А зараз бачу, з мене труси злітають. <laughs> Реально вам кажу. Треба труси нові купляти. У мене лосіни, в мене кофти стають широкі. І все. <laughs> Боже, це таке смішно. Не знаю, що з Даянкою. От я вам говорила, в неї був той ларингіт. Я його вилікувала, в неї він швидко пройшов за 3-4 дні. Все, ні нежичу, нічого. Мала вчора лягає спати 37,7. Нежичу немає, кашлю немає. Що за фігня? Фіг його знає. Серйозно вам говорю. Боже, я дивлюсь на ту кімнату, вона вже закінчена. Можливо, би Арсенкові більший килим. Ну, але хай поки що буде то, що є, знаєте. Такий якийсь би теж гарно бежевий. Ота кімната получилася бежева. Хоча я не дуже люблю бежевий колір, той молочний, не знаю чого. Але я думала, вітальня сіра, Златина кімната сіра, тут сіре, щось забагато сірого, і ми зробили бежево. І той, тож закінчено. В нього тут вже в кімнаті нічого не буде. Златина шафа мала виїхати 31 січня, але не виїхала, бо тому що ви самі знаєте, що зараз робиться в Дніпрі, а завод там, який виробляє нам шафу. І має зараз якби виїхати 7 числа. Закрий двері, бо я розмовляю. Злат. І має виїхати 7 числа. Якось хочемо подивимося, бо ми Златі не купляли ні карнізу, ні тюль, ні штори. То, можливо, на наступний місяць купимо. Ну, штори я знаю, які Златки будуть сірого кольору, бо в неї диван сірий. Я би навіть хотіла подивитися, бо ті штори і ті, що внизу, я замовляла в тієї самої людини на Галицькому перехресті. І я би хотіла такий самий кольор, як на низу, дуже гарний, він такий світло-сірий, знаєте. Я тут навіть не дивилася на темну якийсь коричневий чи ще щось, бо тому що нашу темний, я хотіла чим світліший. Тож, коротше, так, то наговорила я на 12 хвилин. Хто додивився, дякую. Я йду щось зробити. Боже, що зробити. Так, у мене вже обід. Тут овочі запечені, тунець і гречка. І кругло. І будемо той кидати в ту корзину по черзі.
Давайте. Для кого буде більше балів? Я 5 раундів.
Та, відійди, бо на тебе фокусує. Але її треба округлити, бо вона якась овальна. Ану? Ні, я не попала.
Тебе ще є два рази.
А я знімаю і просто не можу. Короче, я тільки що попала. Ви всі так почали кричати. Та не трогай її, Арсен! Арчіфо! Давай тепер ти.
Дай їй то.
Як?
1-1. Тепер ти давай. Є! Ми до 5 граємо. Качка. Бджоли.
Два.
Попала?
Давай, Злата, ти ближче.
Молодець.
Ні, нормально.
Курочка.
Ні, це близько.
Півень.
У мене 4.
Я професіонал, як Арсен каже.
Та ти так близько, Арсен, до мене незручно.
Я виграла. Тепер вони двоє грають.
Туди, все.
Коротше, так як мені не можна от такого свіжого яблука, ну, сирого, я його буду запікати. Кажи алло.
Це баба. Ти подсла?
Кажи алло.
Алло, каже, алло, баба. Алло, баба, на, договори з бабою. Каже, алло.
Ого! Це ого, це бабо, або.
Вона каже, типа, алло.
Я поняла. Чекай, бо вона себе кремом повимазувала.
То я їй не дала. Все, чекай.
Аво, баба.
Каже, алло, баба.
Каже, алло, баба. Даяна. Каже, баба.
Нове слово.
Каже, це баба?